І що? У нас сьогодні свято. Єва здала на права. І хтось би мені колись сказав, <laughs> що свято ми будемо святкувати з борщом червоним. Отак, як міняється життя в українців. Борщ на свято. Так? Але дивіться на оцю подачу. Це є що, ресторан «Сад» в парку. В нашому він парк імені Шевченка тепер, так? Ось. Подача цього борщику — це просто, подивіться, сало, перчик, цибулька, хлібчик. Ну, подивіться, це ж просто. О. А хлібчик такий хрусткий. Такої цибульки. Салко. Це не перевершено. Просто. І що? У нас свято не закінчується, да, Саша? У нас тут отакий гарний шашличок. Подивіться, шашлик, картопелька. Що це у нас ще є? Лавашик. Шашлик курочка, шашлик свинячий, телячий і свинина. Ось так, мої хороші, сьогодні ось таке свято. Ну що, будемо їсти? Так, Євочка. Беремо шашличок. Да, картошка м'яка. І лаваш. Дивіться, і рукола, ну, і цибулька. Ну, це ж просто, просто щось з чимось. Дівчатка мої дорогенькі, ви бачите? Свято на всю катушку. А ну попробуємо. Ой, а цибульку треба. Ти цибульку не дуже любиш? О, маринована. Напишіть, чи ви любите мариновану цибульку. Так, не забудьте, що заклад називається «Сад» в парку Шевченка.
Оригінальний суперзаклад. Так. За твої, як то, Єва? Посвідчення водія. За твій водійський початок водійського стажу.